Колискова, материнська, мила мова.
Мова сили, простоти, гей, яка ж прекрасна ти.
Перше слово — крик любові, сміх і радість немовляти.
Неповторне слово мати, про життя найперше слово.
Друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлів.
Звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний.
Ну, а третє слово мила, бурі крові, пісня мрійна.
І така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна.
Пройшов усі світи я, є багато прекрасних мов.
Але першою, як мати, серед мов лиш ти є.
Ти велична і проста, ти стара і вічно нова.
Мово, пісня колискова.
Мова матері уста.